І тепер давайте подивимося на це з духовної точки зору. Тобто фараон, цар Єгипту – це фараон, так? А в біблійській символіки це собою символізує сатану. А Ізраїль – це народ Божий, обраний народ Божий. Тобто зараз хто народ Божий зараз обраний? Це церква, це християни. Тобто, а фараон – це сатана. І от давайте подивимось, що він якби думає про церкву. По-перше, він каже, що це народ численний і сильніший за нас. Тобто християни, вони сильніші. Християни, вони сильніші, ніж біси, сильніші, ніж сатана. І по-друге, каже, тож давайте що? Тож, каже, давайте перехитримо їх, щоб вони, коли прийде до нас війна, не пристали до ворогів і не воювали з нами, і щоб не покинули землю. Хто ворог сатани? Це Господь. Сатана ворогує проти Господа. І чого він боїться? Сатана, тобто він боїться, що коли буде війна, а війна духовна вона є, не пристали до ворогів і не воювали з нами. Тобто сатана більш всього боїться, що народ Божий буде єдиний із своїм Богом. Ось що він боїться. Що народ Божий буде єдиний з Богом. І щоб не покинули землю. Що це значить? Щоб не вийшли з-під його влади, щоб вони не перестали бути йому рабами.